Встановили натяжну стелю в ЖК Софія Клубний. Давайте подивимось на результат. Як бачите, у нас майже по всьому периметру парящий профіль. В місцях, де не підсвічується, тут у нас будуть стояти меблі. Тут у нас ось такий парящий профіль, світильнички. Також у нас працюють ось ці світлові лінії. На жаль, зараз вони не вмикаються, тому що ще немає вимикачів. Тут у нас в туалеті задля економії зроблено ПВХ профіль і чорна вставка по периметру. По всій квартирі, до речі, там, де ми робили натяжні стелі, плівка Kralton, гіпоалергенна, яка не має запахів. Для клієнтів це було дуже важливо. У кухні у нас так само. Все це у нас іде єдиним полотном: кухня, коридор, ось така геометрія. Тут ми теж не підсвічували, бо буде кухня закривати, а тут заради економії ми зробили чорну вставку і демпферний магнітний трек. На балконі ми зробили алюмінієвий профіль і чорну вставку, і ось такий карниз чорний врізний. По проєкту у нас ці світильнички мали бути трошки ближче до вікна, але ми їх відсунули для того, щоб вікно могло відкриватися вільно. У ванній ми зробили теж парящий профіль і під'єднали цю витяжку. Додатково по цьому об'єкту в двох кімнатах тут стоїть гіпсокартон, і ми приєднували ще ось цю RGB-стрічку через ось такий Wi-Fi конектор, який за допомогою смартфону дає можливість змінювати кольори, затухання і так далі. І також ось тут теж у нас стоїть гіпсокартон, і освітлення по цьому гіпсокартону — це теж наших рук справа. Там потрібно було зробити максимальну шумоізоляцію, і гіпсокартон дуже класно із цим впорався. Тому, якщо вам потрібні натяжні стелі, звертайтеся в компанію CeilingPro, ми з радістю допоможемо вам. Відправимо до вас технолога, він проконсультує вас, покаже матеріали, дасть можливість порозтягувати плівки, відчути, чи є від них запах, і, в свою чергу, прорахує вартість вашої натяжної стелі до копійки. Тому звертайтесь в компанію CeilingPro, ми з радістю вам допоможемо.